Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». Біблія говорить, що Бог створив людину вільною, тому ми повстаємо проти всього, що пригноблює і поневолює нас. Ми готові кричати, вимагати, обурюватися і, якщо потрібно, померти, захищаючи свою свободу. Історія говорить про багатьох людей, які боролися за свободу. Достатньо пригадати з української історії ім'я Богдана Хмельницького, Тараса Григоровича Шевченка, достатньо згадати гладіаторів у римському амфітеатрі, таких як Спартак або живцем спалених Яна Гуса в Чехії, Жанну Дарк у Франції. У наш час їх можна побачити на площах різних міст або біля дверей посольств під час нескінченних маніфестацій з прапорами і гаслами протесту. Кілька років тому я спостерігав за такою групою людей і зауважив, що багато з них були з цигарками в руках. Один кричав так, що аж почервонів. Він палив цигарку за цигаркою. Пізніше він зізнався мені, що курить по дві пачки щодня, а коли нервує, навіть три. Він знав, що куріння шкідливе для здоров'я, але йому не вдалося подолати цю згубну звичку. Зате він був на маніфестації і кричав, вимагаючи свободи. Він був готовий побити кожного, хто перешкоджатиме проведенню маршу протесту, і померти як герой, захищаючи свободу. Але при цьому пасивно змирився з тим, що він раб куріння. Такі ми всі, ми суперечливі. Іноді ми навіть не спроможні зрозуміти власні почуття. Юнак чотирнадцяти років, тільки починаючи жити, кидає батькові в лице: «Я хочу бути вільним, я маю право приймати власні рішення, я твій син, а не раб». А за хвилину цей син віддається нічним розвагам, нездатний відстояти власну свободу. Раб своїх інстинктів і пристрастей, він перетворюється на пасивну жертву суспільства споживачів або на жертву світогляду свого покоління. Я хочу жити так, як мені завгодно. Як часто сьогодні ми чуємо цей вислів. Але справа в тому, що людина, яка грішить, не живе, як їй завгодно, а живе, як завгодно гріху. Сенека свого часу сказав, що ненавидить і любить свій гріх одночасно. Він став рабом своїх звичок, які панували над ним.
В Євангелії від Івана записані слова Христа про істинну свободу. Христос говорить: «Коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви вільними будете». Якщо ми далекі від Христа, то наша свобода стає мізерною, миттєвою, тимчасовою, здебільшого перетворюючись на розбещеність. Без нього ми живемо, немов раби величезної кількості комплексів. Але коли Ісус входить у життя людини, усе змінюється. Якщо ви справді хочете бути вільними, прийміть Ісуса в своє серце як свого особистого Спасителя і насолоджуйтесь дарованою ним свободою. Саме про це я хочу разом з вами помолитись. Дорогий Господь, Ти подарував нам свободу, допоможи нею цінувати, щоб ми не продали її за тимчасове задоволення. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Скористайтесь сьогодні даною вам свободою для власного добра. Нагадую вам, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи номером телефону, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня!